Що багатше сенсорними стимулами середовище і більше свободи в його дослідженні, то ґрунтовніше формуються навчання, мислення й творчість вашої дитини. Дітей завжди штовхає інстинкт пізнання, досліду. Їм завжди хочеться сприймати не лише зором, а й на дотик. Адже рука дає досить багато інформації про вагу, м'якість або твердість, гладкість, шорсткість, тепло-холод, сухість, вологість тощо. У дитинстві малюк отримує від рук, окрім всього іншого, ще й м'язову насолоду. Що менша дитина, то більше її бажання хапати все руками, рухатись, переставляти, а отже, досліджувати. У процесі діяльності м'язи руки виконують три основні функції – органів руху, органів пізнання, акумуляторів енергії, в тому числі і для самих м'язів. Якщо дитина доторкається до якогось предмета, то м'язи і шкіра рук в цей час вчать очі і мозок бачити, відчувати на дотик, розрізняти, запам'ятовувати. Як же рука вивчає і обстежує предмети? У спеціальній літературі прийнято виділяти 5 основних рухів обстежування предметів: легкий дотик, постукування, узяття в руки, натискання та обмацування. Дотик. Люди торкаються, коли хочуть переконатися у наявності предмета, дізнатися, який він – гарячий чи холодний, теплий, вологий чи сухий тощо. Постукування. Цей прийом дає дитині змогу одержати інформацію про властивості матеріалів. Наприклад, якщо постукати по порцеляні або дереву, металу, пластмасі, картону, то за характерними звуками можна розпізнати матеріал навіть із закритими очима. Дітей вчать постукувати пальчиками також і під час гри на музичних інструментах, або постукування молоточками, паличками по предмету. Узяття в руки починає формуватися ще від народження дитини з хапання. Коли дитина навчиться не хапати, а брати до рук, то відкриває чимало цікавих властивостей предметів – вагу, особливості поверхні, форми тощо.
Натискання дає змогу визначити м'який чи твердий предмет, з якого матеріалу зроблений. Малята отримують задоволення, якщо натискання викликає ще й звучання. Та принципом добування звуку шляхом натискання влаштовані багато дитячих іграшок – пищики, клавішні інструменти. Сила натискання визначає характер звуку, і це діти встановлюють дослідницьким шляхом. Обмацування – це охоплення, потирання або мнучими рухами. Дрібні сипучі речовини, наприклад, крупа, зерно, насіння, вчать обмацувати дотиком долоні чи двома пальчиками. Великим вказівним та середнім пальцями вчать обмацувати деталі мозаїки, гудзики, скріпки, гайки або монетки. З маленькими дітьми треба дотримуватись правил безпеки з дрібними предметами. Великі предмети, іграшки, плоди діти захоплюють усіма п'ятьма пальцями. Якщо предмет не вміщується в руці, то переходять до обмацування, дотику двома руками, однією рукою його тримають, фіксують, а другою, ведучою, досліджують. Обмацування може супроводжуватися звуками, наприклад, папір хрустить, повітряна кулька поскрипує. Таким чином рука пізнає, а мозок фіксує відчуття і сприймання, поєднуючи їх з зоровими, слуховими і дотиковими у складні інтегровані образи і уявлення.